Ваші Високопреосвященства, дорогі владики, митрополити, дорогі отці, брати і сестри. Рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви мені визначено бути керуючим Хмельницькою єпархією. З трепетом, хвилюванням неочікувано я дізнався про це рішення Священного Синоду. Усвідомлюю свою неміч і свої недоліки, але водночас віддаюся без залишку в руки Божі, бо свято вірю у Його промисел, який діє над кожною людиною, що живе на цій землі. Вірю, що є такою воля Божа, і не маю сумнівів, що Господь допоможе у цьому нелегкому архіпастирському служінні. Мир вам, дорогі мої отці, брати і сестри. Такими словами нашого Спасителя я хочу почати своє служіння на Хмельницькій землі, яка зараз палає вогнем вихору політичних протистоянь. Не зі слів, але з власного досвіду я добре знаю людей, які проживають на цій благословенній землі, щирих і відданих Богу і церкві людей, які віддають себе на служіння Церкві Христовій, які люблять Бога, Святу Христову Церкву і свою батьківщину, які у ці надважкі дні нашого земного буття разом з українським народом долучаються до того, щоб боронити нашу державу від ворога, захищати її цілісність і працювати над тим, щоб ми мали світле і мирне майбутнє. Я переконаний у тому, що з ласки Божої ми зможемо подолати разом, спільно усі випробування, які прийшли сьогодні на нашу землю українську і які сьогодні прийшли на терени Хмельницької землі. Хмельниччина дала багато видатних людей. Одним із таких постатей є приснопам'ятний блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир Сабодан, біля ніг якого я недостойний мав можливість виховуватись і духовно зміцнюватись.
Його любов до Церкви Христової, до своєї рідної батьківщини і досі залишається прикладом для багатьох мирян, пастирів і архіпастирів. Вміння знаходити спільну мову з усіма, вислухати кожного, розрадити кожну душу, вести діалог там, де здається, що це неможливо. Саме такі засоби свого часу, які застосовував блаженніший митрополит Володимир, дали можливість втілити їх плідно в межах всієї Української православної церкви. Цими настановами будемо послуговуватися і ми. Перед нами стоїть надзвичайно непросте завдання – повернути мир у серця людей. Бо якщо не буде миру в серці кожної людини, тоді не буде і загального суспільного миру, про який ми так просимо у Господа і Вседержителя нашого. Але головне наше завдання – це дарувати кожному любов, кожній без виключення людині, яка любить нас і молиться за нас, і яка ненавидить нас і проклинає нас. Бо в цьому є головне завдання життя кожного православного християнина. Ми повинні бути мужніми і добре усвідомлювати, що відбувається навколо нас. Тому ці, здавалося б, прості слова і настанови так важко втілити у сьогоденні, коли навколо панує і розповсюджується жорстокість. Але ми маємо знати, що на будь-які провокації ми не маємо права відповідати зеркально агресивними діями. Наша єдина і правильна відповідь – це любов, молитва і прощення. Але зможемо ми це знову ж таки зробити і втілити тоді, коли будемо єдиними устами і єдиним серцем прославляти Бога. І цю єдність і спільність відчувати у своєму житті. І коли будемо об'єднуватися навколо єдиної євхаристичної чаші, і коли будемо єдиним тілом Христовим, тоді і Господь неодмінно нас, немічних, підійме від гріха і підійме на ту висоту, щоб ми могли бути вище усього того, що відбувається тут, на землі, навколо нас.
Зараз ми перебуваємо у часі святого Великого посту. Ми наближаємося до світлого Христового Воскресіння, заради якого живемо, рухаємося і існуємо. Ми проходимо останні дні Святої Чотиридесятниці і вступаємо у ті дні, які несуть у собі особливий зміст і сенс. І ми повинні, дорогі брати і сестри, пройти ці дні разом з нашим Христом. Ми повинні відчути разом з Ним зраду. Ми маємо обов'язково побувати разом з Ним на Тайній вечері. Ми обов'язково маємо з Ним піднятися на Голгофу для того, щоб бути разом розіп'ятим з Христом, тому що тільки через розп'яття нам дарується Воскресіння. Апостоли і найближчі учні свого часу злякалися і розбіглися, страх їх обійняв від того, що така несправедливість чиниться навколо, адже було все, і сила народу, помножена силою тогочасної влади, дехто навіть зрадив Христа, і ми знаємо, чим закінчив і як закінчив своє життя. Але ті, хто залишилися вірними, все-таки дочекалися світлого Христового Воскресіння. Вони разом з Христом воскресли. Більше того, вони мали можливість доторкнутися до Його пречистих рук і знову побачити і осягнути глибиною свого серця свого Спасителя, який кожну людину і все людство загалом спас і відкрив двері для благословенної вічності. Я не маю досвіду управління єпархією, але я маю бажання разом з вами потрудитися для того, щоб славилося ім'я Боже. Я уклінно прошу усіх вас молитися за мене грішного і недостойного. І свідчу про свою відкритість до кожного з вас, дорогі отці, брати і сестри. Я усвідомлюю, наскільки це можливо, все, що відбулося і змінилося у моєму житті. І ще раз свідчу, що не бачу в собі жодних сил, які дали б мені можливість понести цей хрест. Але знаю одне: якщо людина, священник, архіпастир віддається без залишку в руки Божі, то тоді Господь неодмінно керує усіма його і словами, і діями, і вчинками. Тоді Бог дає можливість знайти правильні рішення, направляє стопи в тому напрямку, який обов'язково принесе користь святій Христовій Церкві. Я дякую владиці митрополиту Антонію за багаторічне служіння тут, на Хмельниччині, за його труди, які він поклав, за те, що багато храмів, святих місць, монастирів було засновано і освячено. Владика залишається у місті Хмельницькому, і я надіюсь на те, що його досвід буде і мені допомагати надалі в управлінні єпархією. Я дякую вам, дорогий владико митрополит Феодор, постійний член Священного Синоду Української Православної Церкви, за те, що ви сьогодні виконали покладену на вас місію блаженнішим митрополитом Онуфрієм і представили керуючого новопризначеного Хмельницької єпархії. Ви є найдосвідченішим архієреєм на Хмельниччині. Тому я прошу вас не залишати і мене, і усіх нас своєю увагою, своїми настановами і своїм співпереживанням, яке є у вашому серці і яким ви обов'язково хочете поділитися з усіма братами і сестрами у Христі, хто несе свій послух на тому чи іншому місці, на благословенній Хмельницькій землі. Я віддаю себе у руки Божі і прошу вас, дорогі отці, брати і сестри, ще раз і ще раз молитися за мене грішного і недостойного, щоб ми разом, підтримуючи один одного у цей непростий і важкий час, звершували той шлях, який усіх нас приведе до спасіння наших безсмертних душ у небесному Царстві.